Новий рік в спортивному житті міста починається з подій міжнародного формату. Адже саме в Вінниці відбудеться міжнародний турнір з боксу збірних команд чотирьох країн. Змагання будуть контрольними для спортсменів збірних. На них відбудеться перегляд бойової готовності найближчого резерву національних збірних команд для участі у континентальних чемпіонатах. Також будуть розігруватися олімпійські ліцензії.
Э, Участвуют страны э, Россия, Казахстан, Иран и Украина.
Турнір буде проходити за єдиними правилами Всесвітньої асоціації аматорського боксу у десяти вагових категоріях. Переможці першого дня змагань зустрінуться на другий день у фіналі. А боксери, що програли, також на другий день продовжуватимуть змагатися за третє призове місце. За кількістю зайнятих особистих місць буде визначена команда-переможець турніру та команди-призери.
Поэтому будут здесь одни из лучших ребят представлены в каждой стране, и будут очень серьезные поединки. Хотим провести по системе, хотели сначала матчевые встречи, но потом сделали четверка, разделим их как турнир. Кто выиграет в первый день, будет боксировать за первое место, кто проиграет, будет боксировать за третье место. То есть получится, если сорок человек будет, по десять человек команда представлять, сорок человек, это будет по двадцать поединков в день. Также благодарен, благодарен, кто поддержал этот турнир. Ну, в первую очередь, инициатива это была президента Федерации бокса Украины Владимира Степановича Продивуса.
Цього року це перша ластівка в спортивному житті міста, зазначає Сергій Краєвський. Але планів дуже багато, головним з яких є проведення футбольної зустрічі молодіжних збірних України та Польщі.
Тому що ми знаємо, що в слідуючому місяці у нас буде міжнародний турнір з акробатики «Зірки над Бугом», традиційний вже турнір. Ми плануємо більше десяти держав, що до нас приїдуть. Це в лютому місяці. А п'ятого травня вже можу сказати, що підписана е, угода між польською, українською стороною, і яку також підписали міський голова Володимир Гройсман, е, Микола Васильович Джига і Сергій Пилипович Татусяк, е, що ми п'ятого травня будемо в нашому рідному місті бачити матчеву зустріч збірних команд України та Польщі з футболу. Тобто Вінниця стає, скажімо, такою своєрідною столицею спорту, на що ми, в принципі, взяли напрямок з керівництвом міста та області.
Турнір проходитиме протягом двох днів двадцять сьомого – двадцять восьмого січня та почнеться з справжнього спортивного шоу. Для всіх вболівальників вхід вільний. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини телеканал «Смарт».